Доброго дня! Мене звуть Сова Микола, я технічний менеджер компанії Enza Zaden. Зараз ми знаходимося на полі цибулі, де через три дні буде збиратися наш новий ранній гібрид Елсі. Даний гібрид має період вегетації дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, тому в конвеєрі збирання він займає місце одразу після озимої цибулі. Основними перевагами цього гібриду є ранньостиглість, висока врожайність, відмінні смакові якості і він відповідає всім вимогам салатної цибулі. Елсі можна вирощувати як прямим висівом, але якщо ви хочете вийти на ринок з готовою продукцією раніше, доцільніше використовувати розсадний метод вирощування. Цибулина у Елсі має гарну округлу привабливу форму і характеризується високим відсотком одноростковості, що дає змогу використовувати її на нарізку кільцями. А зараз я вам покажу Елсі в розрізі. Луски у Елсі мають рівну концентричну форму і одноростковість. І ці характеристики збільшують товарний вихід. Отже, якщо ви зацікавлені в отриманні високоякісного раннього врожаю, обирайте Елсі.